Вітаю на шістдесят шостому уроці. Тема «Судноплавство та повітроплавання». Сьогодні я вас ознайомлю із принципами судноплавства та повітроплавання, спираючись на архімедову силу та умови плавання тіл. На уроці ми розглянемо, як судна залишаються на плаву, і зрозуміємо, чому вони не тонуть, навіть якщо виготовлені із важких матеріалів. І розпочнемо з такого питання. Чому сталевий брусок тоне у воді, а сталеві судна плавають? Зрозуміло, що сталевий брусок тоне у воді через те, що його густина більша за густину води. Дійсно, густина матеріалу, з якого виготовлений брусок, перевищує густину води, тому сила тяжіння, що діє на нього, є більшою за виштовхувальну силу води, що теж на нього діє. В результаті брусок занурюється у воду і тоне. Ми про це говорили на минулих двох уроках. Але ж чому тоді сталеві судна плавають? Та все просто, сталеві судна, хоч і виготовлені зі сталі, плавають завдяки своїй формі та конструкції. Вони мають велику порожнисту частину, що значно збільшує об'єм судна і зменшує його середню густину. Цей об'єм заповнений повітрям, яке має дуже низьку густину, завдяки чому середня густина всього судна стає меншою за густину води. Як результат, виштовхувальна сила води, яка діє на судно, є достатньою для того, щоб підтримувати його на поверхні і не дозволяти йому тонути. Тобто ми можемо зробити висновок, що середня густина суден набагато менша за густину води, тому судна плавають на її поверхні, занурюючись на відносно невелику частину свого об'єму. По даній темі ми будемо розв'язувати дуже багато задач, і нам важливо зрозуміти певні характеристики суден. Давайте з ними ознайомимось. Саме перша – це осадка. Що це таке? Осадкою називають глибину, на яку занурюється судно у воду. Вона змінюється в залежності від навантаження судна і типу води, в якій воно знаходиться. Адже ми знаємо, що морська та річкова вода має різну густину. Важливо не перевантажувати судно, оскільки це може призвести до небезпечного збільшення осадки. І слідкувати за осадкою дозволяє так звана ватерлінія. Це лінія на корпусі судна, що позначає його максимально допустиму осадку, за якої судно може безпечно плавати. Коли судно повністю навантажене, воно занурене у воду в рівень із ватерлінією. Це є критичним індикатором для визначення безпеки судна на воді. Небезпечним є плавання судна, зануреного як нижче, так і вище ватерлінії. А що ж таке повна водотонажність судна?
Це вага води, яку витісняє судно, занурене до ватерлінії. Це еквівалентно Архімедовій силі, що діє на повністю завантажене судно. Відповідно до закону Архімеда, ця сила дорівнює силі тяжіння, що діє на судно з вантажем. Тобто, якщо судно плаває на поверхні, ми знаємо, що Архімедова сила вона дорівнює силі тяжіння, а сила тяжіння – це добуток маси на прискорення вільного падіння. У випадку з судном це маса судна та вантажу. Наприклад, танкери для нафти можуть мати повну водотонажність до п'яти мільйонів кілоньютонів, що відповідає масі з вантажем до п'ятисот тисяч тонн. Крім того, є така характеристика, як вантажність судна. Це максимальна вага вантажу, яку судно може взяти на борт, не перевищуючи дозволену осадку. Вантажність визначається як різниця між повною водотонажністю судна та його вагою. Україна – морська держава. У нас в країні є морський і річковий флот, а також порти, що мають велике економічне значення. А тепер трошки поговоримо про підводний човен. Як здійснюється його рух? Підводний човен змінює свою густину за допомогою так званих баластних цистерн. Коли в цистерни набирається вода, густина човна стає більшою за густину води, і він занурюється. Для спливання воду витісняють з цистерн стисненим повітрям. Тоді густина човна стає меншою від густини води, і човен може спливати. Під водою човен маневрує за допомогою керма глибини і керма поворотів, які діють подібно до крил літака. Ось так, змінюючи густину, підводні човни змінюють дію сил і внаслідок того можуть плавати як завгодно. Але коли ми говорили про закон Архімеда, ми завжди говорили про густину рідини та газу. Хоча в останні уроки ми зазвичай говоримо лише про рідини. Але Архімедова сила діє скрізь, в газах теж, наприклад, в тому ж самому повітрі. Прийшла черга поговорити і про це, про повітроплавання. І розпочнемо з такого питаннячка. Чому нейлонова тканина падає в повітрі, а повітряні кулі, виготовлені з цієї тканини, здіймаються вгору і піднімають гондоли з пасажирами? Нейлонова тканина падає в повітрі, тому що її густина більша за густину повітря, що зрозуміло. Адже сила тяжіння, що діє на нейлон, перевищує виштовхувальну силу повітря і тканина опускається вниз. Проте повітряні кулі, виготовлені з нейлону, здіймаються вгору завдяки своїй формі та конструкції. Вони мають велику порожнисту оболонку, яку наповнюють газом з дуже низькою густиною, наприклад, гелієм або нагрітим повітрям.
Завдяки цьому середня густина повітряної кулі стає меншою за густину навколишнього повітря. Як результат, виштовхувальна сила повітря, що діє на кулю, стає більшою за силу тяжіння, яка діє на кулю разом з її вантажем. Це дозволяє кулі підніматися вгору. Тобто ми можемо зробити висновок, що середня густина повітряної кулі менша від густини повітря, тому виштовхувальна сила більша за силу тяжіння і куля піднімається. А різниця між виштовхувальною архімедовою силою і силою тяжіння називається піднімальною силою повітряної кулі. При цьому сила тяжіння, що діє на кулю, складається із сили тяжіння, що діє на газ, яким заповнена оболонка, та саму оболонку. Повітряні кулі можуть бути двох типів. Так повелось історично. Це шарльєр та монгольф'єр. Шарльєр – це повітряна куля, наповнена легким газом, наприклад, гелієм, водним або іншим. Цей тип кулі названий на честь французького вченого Жака Олександра Сезара Шарля, який здійснив перший політ на такій кулі ще двадцять сьомого серпня тисяча сімсот вісімдесят третього року на Марсовому полі в Парижі. Ви зараз на малюнку бачите даний тип кулі. Інша – це монгольф'єр, повітряна куля, наповнена гарячим повітрям. Ця куля названа на честь братів Монгольф'є Жозефа Мішеля і Жака Етьєна, які вперше піднялися в небо на такій кулі п'ятого червня того ж року в місті Анноне. Оскільки густина повітря з висотою зменшується, повітряні кулі не можуть підніматися на необмежену висоту, і вони здіймаються тільки до тієї висоти, де густина повітря дорівнює середній густині кулі з вантажем. Ось така історія повітряних куль. Зараз повітряні кулі використовуються в метеорологічних дослідженнях, змаганнях, перевезеннях пасажирів, а також у туристичних і пізнавальних подорожах. Переміщуватись на них доволі цікаво. А ми переходимо до розв'язування задач. Завдання перше. Для туристичної подорожі над Каппадокією повітря всередині кулі нагрівають газовим пальником, якою має бути середня густина кулі разом з вантажем, щоб вона почала підійматися. Відповідь проста. Середня густина кулі разом з вантажем має бути меншою за густину повітря, і підніметься вона до висоти, де густина повітря, що оточує кулю, не стане рівною середній густині кулі з вантажем. Завдання два. Зім'ятий шматок фольги тоне у воді. Як зробити його плавучим? Поясніть своє рішення.
Зім'ятий шматок фольги можна розгладити і згорнути в форму невеликого човника або зробити мініатюрний пліт. При цьому за рахунок наданої форми виникне порожнина. Це збільшить об'єм тіла і водночас зменшить середню густину, яка стане меншою за густину води. Завдання три. Для чого використовували мішечки з піском під час польоту шарльєра і як вони допомагали управляти висотою кулі? Мішечки з піском використовувалися в шарльєрах, газових кулях, для регулювання висоти польоту. Шарльєри, на відміну від теплових аеростатів, піднімалися завдяки газу, легшого за повітря, наприклад, водню або гелію. Оскільки ці гази не могли бути легко випущені або нагріті для контролю висоти, використовували інший підхід. Мішечки з піском служили як баласт. Коли потрібно було підняти кулю на більшу висоту, аеронавти скидали частину піску, що зменшувало загальну масу кулі, дозволяючи їй піднятися вище. Якщо ж потрібно було опуститися, то куля природним чином знижувалася, коли газ у ній поступово витікав або охолоджувався, що знижувало підйомну силу. Таким чином, мішечки з піском допомагали аеронавтам керувати висотою польоту, надаючи можливість більш точного контролю над кулею. Завдання чотири. Чому тарілка, покладена на поверхню води дном, плаває, а опущена у воду ребром тоне? Тарілка, опущена дном, витісняє достатньо води, щоб сила виштовхувальна зрівноважила її силу тяжіння. Коли ж тарілку опускають у воду ребром, об'єм витісненої води зменшується, і виштовхувальна сила стає меншою, ніж сила тяжіння. Тому вона тоне. Завдання п'ять. Задача. У повітря запущено кулю об'ємом сорок метрів кубічних, наповнену гелієм. Визначте підіймальну силу кулі. Давайте запишемо коротку умову. Дано двокрапка, об'єм В рівний сорок метрів кубічних. Також нам знадобиться густина повітря та густина гелію. Запишемо їх. Ці дані можна взяти з таблиці густин в кінці підручника. І обов'язково нам треба дописати прискорення вільного падіння G. Адже, обчислюючи архімедову силу чи силу тяжіння, ми обов'язково маємо на нього множити дані.
Невідома підіймальна сила. І так, підіймальна сила кулі – це різниця між виштовхувальною архімедовою силою і силою тяжіння, тобто F-арх мінус F-тяж. Чому дорівнює F-арх? Ну, звичайно, формула ро жэ ве, де ро – це густина повітря. А чому дорівнює сила тяжіння? ем же. Але якщо в нас немає маси, але є об'єм та густина, ми можемо масу замінити як добуток ро ве. Так як куля в більшості свого об'єму заповнена газом, а не оболонкою, ми можемо рахувати, що її густина дорівнює приблизно густині газу, в даному випадку гелію. Тобто сила тяжіння буде рахуватися як добуток густини гелію на об'єм кулі та на прискорення вільного падіння. Давайте підставимо в першу формулу дві наступні. Ми вже бачимо, що В та Ж можемо винести за дужки. Тобто підіймальну силу ми можемо обчислити, якщо помножимо об'єм на прискорення вільного падіння та на різницю густин. Ро повітря мінус ро гелію. Давайте перевіримо одиниці. Ми бачимо, що в нас скорочуються кілограми, метри кубічні, лишаються ньютони, все вірно. Можна підставляти значення. Якщо ми порахуємо, у нас виходить, що підіймальна сила, яка діє на кулю об'ємом сорок метрів кубічних, наповнену гелієм, становить чотириста сорок чотири ньютони. Задача шість. Чотири однакові повітряні кульки наповнені різними газами – водним, азотом, вуглекислим газом і гелієм, яка з них має найбільшу підіймальну силу. Так як підіймальна сила – це різниця між виштовхувальною силою і силою тяжіння, то відповідь буде визначатися тільки значенням сили тяжіння, бо виштовхувальна сила однакова на усі кульки. Значення сили тяжіння залежить від маси, а маса визначається густиною. Чим менше значення густини, тим менше значення сили тяжіння, тим більше підіймальна сила. Порівняємо густини водню, азоту, природного газу та гелію. Якщо подивитись по таблиці, то ми побачимо, що найменше значення у водню. Отже, найбільшу підіймальну силу має кулька, наповнена воднем. Задача сім. Водотонажність судна, яке перевозить чотири тисячі тонн вантажу при зануренні до ватерлінії, складає шістдесят меганьютонів. Яка маса самого судна?
Запишемо коротку умову. Водотонажність позначимо літерою П. Вона становить шістдесят меганьютонів, мега означає мільйон, тобто дописуємо шість нулів. Буде шістдесят мільйонів ньютонів. Далі записуємо масу вантажу чотири тисячі тонн. Тонна – це тисячу кілограм. Дописуємо вже три нулика, щоб перевести в кілограми. Буде чотири мільйонів кілограм. І нам треба буде знову ж прискорення вільного падіння G. Невідома маса судна. Ми знаємо, що повна водотонажність судна – це вага води, яку витісняє судно, занурене до ватерлінії, тобто архімедова сила, що діє на повністю навантажене судно. Тобто водотонажність судна рівна архімедовій силі, а так як тіло плаває, то вона дорівнює силі тяжіння. А сила тяжіння – це добуток маси на прискорення вільного падіння. В нашому випадку маса – це сума маси судна та маси вантажу. Записали. Тепер кожну частину рівняння ми можемо поділити на G, і в нас виходить, що відношення водотонажності до G дорівнює сумі мас судна та вантажу. Звідси неважко знайти масу судна. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що скорочуються ньютони, лишаються кілограми. Все вірно. Можна підставляти значення. Якщо ми проведемо обчислення, у нас вийде два мільйони кілограм, тобто дві тисячі тонн. Така маса судна. Завдання вісім. Суховантажна баржа-майданчик зайшла в порт і була розвантажена на загальну масу двісті п'ятдесят тонн. Як змінилася осадка баржі при цьому? Вважати площу перерізу баржі на рівні ватерлінії рівною п'ятсот метрів квадратних. Запишемо коротку умову. Маса вантажу двісті п'ятдесят тонн переводимо в кілограми, тобто домножаємо на тисячу. Площа С п'ятсот метрів квадратних. Баржа-майданчик знаходиться в воді, скоріше всього прісній, тому записуємо густину води тисячу кілограмів на метр кубічний. Зміну осадки давайте позначимо як H. І так, за законом Архімеда в нас вага вантажу буде дорівнювати вазі витісненої води під час того, як судно завантажили вантажем. Тепер розпишемо кожну зміну. Вага вантажу – це добуток маси вантажу на G, а вага витісненої води – це добуток вже маси витісненої води на G. І якщо ліві частини рівнянь рівні, значить рівні й праві частини. І ми вже бачимо, що ми можемо скоротити кожну частину на G. Тобто маса вантажу буде дорівнювати масі витісненої води.
Але поки нам це нічого не дає. У нас маса вантажу є, але маса витісненої води невідома. Як її знайти? Ну, звичайно, через густину. Якщо ми об'єм помножимо на густину, у нас буде маса. Але об'єму у нас немає. Хоча, якщо вважати, що товщина нашої баржі незмінна при заглибленні, то об'єм цієї частини, наскільки в нас заглибилася, потім виринула баржа, буде дорівнювати добутку площі цієї частини біля ватерлінії на нашу невідому H, тобто наскільки змінилась осадка, тобто S на H. І звідси вже легко знайти це H. Нам треба масу вантажу поділити на площу та на густину води. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що кілограми у нас скорочуються і метри квадратні теж. Лишаються метри, адже з метра кубічного в нас скорочуються лише метри квадратні. Можна підставляти значення. Якщо ми двісті п'ятдесят тисяч поділимо на п'ятсот, а потім поділимо ще раз на тисячу, у нас буде нуль цілих п'ять десятих метрів. Осадка змінилась на п'ятдесят сантиметрів. Задача розв'язана. Лишилася остання задача дев'ять. У Мюнхені досить популярними є екскурсії на плотах. Якщо пліт складається з сімнадцяти колод, а об'єм кожної дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих метрів кубічних, то яку максимальну масу вантажу можна перевезти на плоту? Густину дерева прийняти рівною чотириста кілограмів на метр кубічний. Запишемо коротку умову. Кількість колод позначимо як N велике. Об'єм, давайте запишемо його як В нульове, адже це не весь об'єм, а лише однієї колоди нуль цілих двадцять п'ять сотих метрів кубічних. Також нам дано густину дерева та треба вписати густину води. Невідома маса вантажу. І так, згідно малюнка, у нас Архімедова сила буде дорівнювати силі тяжіння. Але сила тяжіння тут складається із сили тяжіння, яка діє на пліт та на вантаж. Давайте розпишемо усі три сили через маси, об'єми і так далі. Архімедова сила, формула ро же ве, так? В даному випадку ро – це густина води, а В – це густина усього плоту.
Адже саме він тільки міститься в воді. І якщо ми говоримо про максимальний об'єм, то ми вважаємо, що це коли пліт майже повністю буде занурений, практично повністю, у воду. І ще трошки він вже почне тонути. Тобто в даному випадку об'єм ми можемо взяти весь, коли колоди повністю занурені у воду. Ну, хоча, звичайно, вони мають хоча б на міліметр виглядати з води, але вже цю частинку зверху ми не будемо враховувати. Тому, дійсно, архімедова сила буде дорівнювати добутку густини води на Ж і на об'єм повністю усього плоту. А об'єм складається із об'єму усіх колод. Тобто В плота – це добуток N на В нульове. Тепер, чому дорівнює сила тяжіння плота? Ну, тут простіше. М на Ж – маса плота на прискорення вільного падіння. Хоча маси в нас немає, тому знову ж ми маємо масу виражати через густину дерева та об'єм. При цьому не забуваючи, що об'єм – це N на В нульове, адже це об'єм усіх колод. Записали. Останнє – це сила тяжіння, яка діє на вантаж. Тут, зрозуміло, буде добуток маси вантажу на Ж. Підставимо всі три отримані формули в першу. Тут ми вже бачимо, що усі частини можна скоротити на Ж і починаємо визначати масу вантажу. Маса вантажу буде дорівнювати різниці ро води ен ве нуль мінус ро дерева на ен ве нуль. ен ве нуль можемо винести за дужки. І в нас виходить, що маса вантажу буде дорівнювати добутку N на В нуль та на різниці густин води та деревини. Перевіривши одиниці, у нас тут все просто, скорочуються метри кубічні, адже кількість це безрозмірна фізична величина, і лишається кілограми. Можна підставляти значення. Коли ми все порахуємо, у нас виходить дві тисячі п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Це максимальна маса вантажу. Ну, зрозуміло, що треба все ж таки менше навантажувати пліт, адже при масі хоча б більше на один грам він вже буде йти на дно. На цьому все. В судноплавстві та повітроплаванні, надіюсь, ми розібрались. І ви все зрозуміли. На завершення спробуйте відповісти на подані запитання, які ви бачите зараз на екрані, щоб виконати самоперевірку. І згодом обов'язково для закріплення опрацюйте параграф тридцять шостий та виконайте вправи тридцять шість, першу, другу та четверту. На цьому все. І це в нас вже остання тема в цьому навчальному році. На наступному занятті ми будемо проводити узагальнення та систематизацію знань та готуватись до контрольного оцінювання. Чекаю!